А Укравтодор рятує дороги від недбайливих далекобійників. Водії, перевищуючи допустиму вагу вантажів, руйнують дорожнє покриття. На шляхах Кіровоградщини колійність сьогодні ворог номер один. Боротися із нею дорожники вирішили цифрами і фактами. На в'їзді в область встановили мобільні електронні ваги та роздають пам'ятки, попередження для водіїв.
Ось такий мобільний комплекс для зважування транспортних засобів використовують сьогодні контролюючі органи. Варто проїхати кожною вісю через датчики, і за мить відома маса авто з точністю до кілограма. Вантаж вагою більше 38 тонн перевозити дорогами України заборонено. А при температурі плюс 28 обмежується рух машин вагою більше 24 тонн і навантаженням на вісь більше 7 тонн. Порушників карають штрафами.
Минулому тижні 11 тисяч євро був штраф за перегруз. Машина проїхала там більше 600 кілометрів. Був складений акт, машина була відправлена на штрафмайданчик, поки не заплатять штраф.
Спільно з дорожниками та трансінспекцією патрулюють і даївці. Інколи лише інспектор може переконати водія загнати машину на ваги. Даїшники стверджують, перевищення ваги та зіпсованих доріг страждають і самі ж кермувальники.
Машини потім маневрують, об'їжджаються ями вночі, в дощ. І бувають випадки, коли машина заїжджає в кювет, за цих випадків, або випадає колесо, б'є ходову, диски. Да, це дуже впливає на ДТП.
Тому працівників Укравтодору обурюють претензії далекобійників щодо низької якості доріг. Наголошують, у Європі, де дороги значно якісніші, діють ті ж самі норми. Там теж не можна возити вантажі вагою більше 38-40 тонн.
Якщо є нормативна база, яка регламентована нашим законодавством, то, я так розумію, перевізники передусім повинні виконувати ці норми і вимоги. І тоді ми разом спільними зусиллями зможемо зберегти ці дороги.
Перевізники, яких регулярно штрафують через перевищення норм ваги вантажів, не на камеру зазначають, що готові їздити з дотриманням вимог законодавства. Втім, лише за умов рівних прав з тими керманичами машини, яких контролюючі органи, попри перевантаж, не зупиняють. Яна Семенюк, Дмитро Кобець, Руслан Фошка. День за днем.